Усім привіт, шановні підписники мого каналу та шановні глядачі цього відео. А у цьому відео я хочу з вами просто поспілкуватися та висловити свою власну суб'єктивну думку з приводу багатих людей. Ну, дивіться, насправді це відео навіть я буду там робити без якогось там монтажу там і так далі. Це я просто там з вами спілкуюся, як там добрі там знайомі, та як з добрим знайомим там своїм, і висловлю свою власну думку. Дивіться, стосовно багатих людей, що я хочу сказати, я поділюся з вами своїми власними спостереженнями. Якось я сидів у Києві, коли я там мешкав, та дивився на людей, які там є заможними, які там проходили повз мене по вулиці, йшли там до кінотеатру, виходили з дорогих авто, на них були одягнені такі дорогі фешенебельні речі, дизайнерські, такі красиві. Я замислився насправді над такою темою стосовно багатих людей. А чим вони, власне, там відрізняються від нас, там, звичайних людей? Там, я не є там багатою якоюсь людиною, не можу так про себе там сказати. Дивіться, насправді я прийшов до такого висновку, до такої думки, що багаті люди то є найбільші лохи, які тільки можуть бути. Тому що, по суті, вони отримують такі ж самі послуги, як і звичайні там люди, які заробляють, там, ну, скажімо, там, не знаю, там, до 2000 доларів, так? Ну, звичайно, дивіться, або там до 3000 доларів, так? Дивіться, яка ситуація. Наприклад, стосовно речей. Ну, там на них одягнені там речі, там, які дуже там дорого коштують. Але насправді ці речі, які там одягнені, наприклад, там, на мені, чи там на вас, чи на них, вони зроблені з тих самих матеріалів, тими самими там руками, тими самими станками, навіть у тих самих країнах вони зроблені там, де, ну, люди не заробляють дуже великих коштів, ну, як правило, це бідні країни. Ну, у мене, наприклад, колись була така історія, мені там дуже було цікаво, як воно там бути, там, належати до якихось багатих людей, як воно взагалі. І я колись пішов до магазину, там, психанув, як то кажуть, так, купив собі у дуже там дорогому магазині, там бутіку, у торговому центрі Ocean Plaza у Києві, я купив собі футболку за 4000 гривень. Футболку, тільки вдумайтеся, я хотів, ну, можливо, там якось себе відчути, там, належним, можливо, там до тієї там групи людей, які заробляють великі кошти, як воно взагалі, що там за футболка така, чим вона відрізняється, чому вона там коштує там 4000 гривень, так як телефон, да, коштує звичайна футболка. Так ось.
Дивіться, яка штука. Потім я, ну, там, ейфорія від покупки там пропала вже на наступний день від тієї покупки. Я насправді дуже там жалкував за цю покупку, але ж думаю, ну добре, можливо, ця футболка там зроблена десь там у Штатах і буде там, я хоч якось там так. Але ні, насправді ця футболка була там зроблена у, зараз згадаю, де ж вона була зроблена? Камбоджі, от, у Камбоджі. Ця футболка була зроблена у Камбоджі, тобто людьми, які роблять насправді дуже багато речей, ну, і з тих самих матеріалів, як і звичайні інші речі. Єдине, чим вона відрізнялася, то це лейблочкою відомого бренду, так, на грудях, так, ну, невеликою. І все. І все. І більше ніякої різниці. І зараз вона валяється в мене там на полиці з іншими футболками, і немає ніякої взагалі різниці. Я не розумію, там, за що так платити там такі кошти, коли можна купити більш дешеву футболку, там, я не знаю, там, ну, гривень, там, допустимо, ну, наприклад, за 200. Тут, ну, можливо, вона там буде, ну, не знаю, без такої лейблочки, але по суті вона буде зроблена з тих самих матеріалів, вона буде зроблена тими самими людьми навіть, у тому самому місці. Можливо, навіть одним і тим самим кораблем вона буде доставлена у Європу чи там до України. Ну, дивіться, яка ситуація. Тому це такий перший там був дзвіночок. Потім я так дивлюся на там автомобілі, котрі там використовують багаті люди. І це мене нам наштовхує на таку ж думку, ну, чим вони відрізняються взагалі там від автомобілів для там звичайних людей, так? Ну, я кажу там про якісь такі марки, там, типу, які там не позиціонують себе на ринку як там luxury, так, сегмент якийсь там. Я кажу там про Toyota якісь, про якісь, ну, доступні автомобілі Kia, там Hyundai, там Honda, можливо. Ну, тобто такі, ну, доступні нормальні автомобілі. І потім я там звертаю увагу на там Porsche, <laughs> якийсь там, як він там називається, Rolls-Royce, Bentley. І я там задаюсь питанням, а в чому різниця, так? Що у Toyota є там, наприклад, клімат-контроль, там є все насправді, там є підігрів зеркал, тобто там є всі функції, які є там для водія, такі навіть дуже сучасні функції, які є для водія, але в автомобілі, який коштує там в 4 рази дешевше, ніж автомобіль там преміум класу. Я вже мовчу про так би мовити, утримання цього там люксового авто. І в чому різниця тоді? Ну, ти, наприклад, там їдеш по Києву, ти не можеш їхати на тій швидкості, на якій дозволяє тобі їхати там цей автомобіль, тому що тобі не дозволяють їхати на цій швидкості правила дорожнього руху. А це по-перше. По-друге, обслуговування. Ти платиш за обслуговування реально там не знаю, у 5 разів чи у 6 разів більше там з кошту обслуговування того Porsche, там Cayenne, чим обслуговування Toyota якоїсь там, чи Kia, наприклад, там Sportage якогось там, чи Hyundai Tucson якогось. Ну і в чому, власне, тоді різниця, ну насправді, окрім того, що є така ж звичайна там лейблочка, що це Porsche, окрім того, що є заздрісні якісь там погляди людей, ну, стосовно емоцій, які насправді там викликає ця машина, ну, інколи це там насправді не позитивні емоції, так, а негативні емоції оточуючих, тому що це може бути заздрість. Ну, якщо є там, я так вважаю, ну, власне, це ж моя особиста там суб'єктивна думка, якщо є потреба викликати там захоплення оточуючих, то купувати дорогий автомобіль, ну, я не знаю, наскільки це там відповідає тій потребі, так, викликати захоплення у оточуючих. Ну, тому що, можливо, це може мати навіть там протилежний якийсь ефект. Насправді, люди – це дуже егоцентричні створіння, я відкрию таку психологічну тайну, істину. І всім, ну, одне на одного насправді плювати, окрім самих себе. Ми самих себе взагалі там вважаємо центром всесвіту, коло яких там є інші події, інші люди там і так далі. Тому здивувати когось, а платити там свої гроші, свій власний час, котрий ви витратили на заробляння цих грошей, на такий дорогий автомобіль заради захоплення оточуючих, ну я не знаю, наскільки це є доречно, наскільки це є виправданим кроком, так би мовити. Ну, насправді ви там, ну, люди, які так роблять, так, <laughs> давайте так, люди, які так роблять, вони роблять багатшими інших багатіїв, які на них заробляють, які заробляють на їх потребі виділятися серед усіх інших. Ну, не більш того. Якщо ми кажемо там про якісь дуже дорогі алкогольні, наприклад, напої, там шампанське, кристал, так, яке там дуже дорого коштує, його там п'ють багатії, насправді відкрию таємницю. Собівартість будь-якого там алкогольного напою, наприклад, шампанського, вона копійчна, копійчана взагалі. Ну і Відрізнятися вони там будуть, ну, на якісь там, насправді, на якусь там фігню. Але <laughs> для того, щоб належати до кола, так би мовити, обраних, багаті люди, як там останні лохи, за те й саме, насправді, ну, за те й саме вони тільки у іншій пляшці, звичайно ж, з лейблом, звичайно ж, їм розповідають офіціанти, чи хто там, чи продавці у винних магазинів, що це якийсь, ну, супер особливий напій. І багаті люди, як лохи, ведуться на цю фігню і купують його для того, щоб, як вони вважають, не бути лохами серед кола свого оточення. Тому що коло їх оточення – це такі ж лохи, які п'ють це ж найдорожче шампанське, якому собівартість копійчана. Тільки замислитись над тим, що є такий власник, я не пам'ятаю, як його звуть, власник оцих фешенебельних усіх там брендів алкогольних, там типу Кристал, там, ну і так далі, там я вже не пам'ятаю, як вони там називаються, ну, віскі, якісь чіваси, там, ну, тобто ви зрозуміли, що там Карт'є усілякі, там, от він є власником усіх дуже брендових речей. І ця людина наразі є найбагатшою людиною у світі. Не Ілон Маск, не Джеф Безос, не Білл Гейтс там якийсь, не Марк Цукерберг, а людина, яка, ну, десь в Європі він живе там, а людина, яка експлуатує бажання багатих людей належати до якогось там особливого кола оточення, так? І які оточують себе такими дорогими речами. По суті, вони просто несуть гроші у клювіку, так би мовити, до тієї найбагатшої людини, яка, по суті, експлуатує їх такі бажання. Там, мати Порш, наприклад, так? Ну, і тому я роблю висновки, що багаті люди – це насправді там найбільші лохи. Тому що одяг, машини, якісь там алкогольні напої, кава. Ну, можна випити каву у якійсь там кафешці, так, там за, не знаю, там, ну, наприклад, там, за там, 40 гривень, да, там, зараз. Там. А можна випити каву також зернову, але там за, не знаю, там, гривень 300, так, наприклад, чи 400, чи 500 гривень. А насправді різниці не буде ніякої. Окрім того, що за каву, яка дорожча, вам будуть розказувати, що це якась дуже особлива кава. Хоча насправді кава росте в одних отих самих місцях, там Сальвадорі, Гватемалі, Нікарагуа, Бразилії десь. І це одна і та сама кава, і собівартість тієї кави копійчана, є копійчаною. Різниця тільки в тому, скільки на вас заробить продавець цієї продукції, як саме він може вас ну так, вам розповісти про ну, нібито вашу особливість, про особливість цієї кави там, і так далі. І так взагалі з усім насправді. Тобто людині не потрібно дуже багато речей. Ну, нам потрібно їсти, спати, там, відпочивати, їздити, бути мобільним, там, щось ну, тобто такі базові якісь потреби, так? Але ці, ну, базові потреби часто експлуатуються людьми, які хочуть продавати нам дорогі речі. Я колись там дивився якогось блогера із Арабських Еміратів, він працює агентом з нерухомості у Дубаї і заробляє дуже великі кошти, і він довго там ну, накопичував кошти він дуже там хотів також отримати таку, ну, нібито привілегію, він хотів собі Porsche GT. Це там найдорожчий Porsche Cayenne, який тільки може бути. Він коштував в Україні до війни 9, ну, десь 9 мільйонів гривень. Тільки вдумайтесь, так, у салоні новий, але 9 мільйонів гривень за якийсь автомобіль. Я вже мовчу про обслуговування та утримання цього авто. Але він купив цей автомобіль, і що ви думаєте? Він проїздив на ньому там 3 місяці, і потім він, ну, так би мовити, там, поділився своїми думками з цього приводу і каже, що люди так, насправді, які купують дуже дорогі авто, вони є дебілами. Тому що, ну, радість від авто, про ейфорія ця приходить. І це така нібито дорога іграшка, на утримання якої він просто щомісяця відлистує якусь певну суму тисяч доларів. Просто для того, щоб кататися та дивитися у очі оточуючих, які насправді плювати хотіли на нього і на його авто. Особливо у Дубаї, де у кожного там третього є таке авто. Так ось, шановні підписники та глядачі мого каналу, така от моя особиста думка, що найбагатші люди – це лохи, на яких заробляють люди, які є ще багатшими за них, експлуатуючи їх потребу належати до кола багатих людей. Ну, тобто, оточують себе понтами, так би мовити. Я це не підтримую. У мене колись була там така думка, що так, потрібно там заробляти на Porsche, потрібно заробляти на якісь дорогі авто або на якісь дорогі речі, щоб бути таким самим, як ці багаті люди. Але я, ну, якось там, не знаю, <laughs> можливо, ментально перегорів з цього приводу. І, власне, зараз я змінив свою думку і вважаю інакше. Я вважаю, що люди, які платять дуже багато коштів за одяг або там машини, це є лохи.
Добре, шановні підписники мого каналу, шановні глядачі цього відосу, підпишіться, будь ласка, на цей канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. А було б дуже цікаво, якщо б ви залишили якусь свою власну особисту суб'єктивну думку з цього питання. Мені було б дуже цікаво дізнатися. До зустрічі!